Всім привіт! Так, що ж ми на днях знімали е, перевіз контрольної групи бройлерів. Е, сьогодні е, хотімо повторити і показати дещо вам. Е, зараз робимо перевіз, потім покажу, що, що змінилося і чому ми вирішили сьогодні повторити на відео перевіз. Поїхали, воно спинка бачу вже. Вже. Опа! Все, наша спинка. чотири триста тридцять. чотири триста тридцять. Опа! О. Так. Ось до праве крило. Опа. три вісімсот
Сорок.
сорок. три вісімсот сорок нехай. Так. Троєточие. три сто вісімдесят, да? Ну, нехай триста вісімдесят, триста вісімдесят п'ять.
Восемьдесят пять.
Так. Воно ліве крило. Бачиш, освіжив мітки. І вже їх краще можна побачити. три чотириста.
Девяносто.
три чотириста дев'яносто. Так. Ще, а, ось до і хвостик. О, та вони тут всі сьогодні в купці сидять. Добре. Не шукаємо. Ну це такий. На вигляд такий, начебто невеличкий, а важкий геть.
чотири п'ятсот рівно.
п'ятсот.
Так. Опа. І їжака, це ми вже так його почали переважити, нам цікаво стало. Ще ще їжака. Ну, лисого їжак. Наталка називає їжак, я називаю лисий. Так, лисий, погнали.
Він не лисий.
Опа. Так. Та куди ж ти?
чотири вісімсот, чотири дев'ятсот.
чотири дев'ятсот. А, ого. Так, сьогодні у нас четверте грудня. Яка доба це вже? Подивись.
сорок дев'ять, ні, сорок сьома.
Та ні.
сорок сьома.
сорок сорок сьома?
Да.
А чи- А що, вчора казав на відео, що сорок сьома? Чи це щось плутав?
Може, щось слухаю.
От, сорок сьома доба сьогодні, ну давай. Так, дай рядом сяду. Чи потримай. Так, а ну давай якось на світло. Тобто, що я хотів сказати? Зараз ручку візьму. Отут ми моч- можемо спостерігати, у нас маленькі привіси. Ось о, двадцять п'ять грамів. Тут десять грамів мінус. Тут бачимо маленькі на місці, маленькі привіси. Тобто це ті дні, коли ми кинули більше кукурудзи і менше комбікорму. Комбікорм вони виїли биренько, кукурудза залишилась, вони трошки подзьобали і все. І добу сиділи голодні. Далі. Дали більше трошки комбікорму, вага пішла, як ми бачимо. От. Потім опять, знов таки у нас застой. Де тут? Отут ось ми бачимо двадцять грамів. Тут мінус у нас взагалі сімдесят грамів. Ось десять грамів прибавка. Тут у нас десять грамів. А тут мінус двадцять. Знову таки я взяв весь корм, перемішав, додав більше комбікорму, тому що в комбікормі є кукурудза, та ще й якщо ми дадим, е, дамо дві частини корму, ну, кукурудзи на частину комбікорму, бо забагато буде кукурудзи. Тому вирішили е, зробити уклон на комбікорм. Комбікорм у нас гарний і перевірений. Тому дивіться зараз, як ми поміняли, які у нас пішли прирости.
От, тут у нас сто п'ять грамів. Це з сорок п'ятої на сорок, на сорок шосту добу. Тут у нас сто п'ять грамів. Тут у нас, бачите, да, двісті двадцять грамів. Ой, триста двадцять грамів приріст. Тут у нас сто сімдесят грамів приріст. І тут сто сорок грамів. На сьогодні, як ми бачимо, взагалі-то воно які прирісти. Тут скільки це треба вираховувати? Понад двісті п'ятдесят. Тут, ну тут щось, е, троєточе, щось маленько набрав. От, цей набрав хвостик сто сімдесят грамів, е, ліве крило дев'яносто грамів і праве крило е, сто п'ятдесят грамів. Да? Е, тобто, зараз покажу. Їжак вчора у нас важив чотири сімсот сімдесят п'ять, сьогодні чотири дев'ятсот. Тому годівля, годівля дуже впливає на зріст вашої, вашого бройлеру і в подальшому. От, це те, що я хотів вам засняти сьогодні і показати. Тому що я за цей час багато відео передивився. Е, ну тут а, спорні такі моменти. Люди беруть бройлера, кажуть, ми хочемо екологічно чисте м'ясо. І два-три місяці, три місяці тримають бройлера на кашах, на крупах, а потім бройлер виростає, забивається там кіло чотириста. Ну питання, три місяці ростити, щоб взяти кіло чотириста м'яса, та він з'їдає багато за три місяці, більше, ніж він сам важить. По-перше, по-друге, ну, якщо ми говоримо о екологічно чистому м'ясі, то ну, тут немає питань. Добрий корм за тиждень-півтори до забою убираєш всі корма, все переводиш на натуралочку і все. Да, уйде у тебе до пів кілограма живої ваги, ну тим паче буде екологічно чисте м'ясо. За тиждень-два все виходить, всі ці нефіг делать. Тому я взагалі не, не розумію, навіщо птахів заводити і тримати їх по три місяці і брати вагу там до двох кілограмів. Ну, це, це глупо. Тобто, до чого це все я е, веду? Тобто, е, наразі е, наш бройлер, бройлер получає якісне комбіноване, е, комбіноване харчування, тобто комбікорм. Там, де є всі крупи, всі мікроелементи. От, давайте подивимось на прикладу мого комбікорму, котрий я даю своїм птахам. Якщо буде видно.
Ага, щось видно. Смотрите. Склад продукту: кукурудза, макуха, пшениця, макуха соняшник, дріжджі, борошно вапнякове, монокальційфосфат, сіль, добавки, амінокислоти, ну це ті же, той же білок, вітаміни, мікроелементи, підкислювач кормовий, адсорбент мікотоксинів, ферментний комплекс, кокцидіостатик. Ну, це все необхідно птахам. Навіщо кокцидіостатик? Це антибіотик. Та навіть для, навіть для того, що ось я вчора убрав. Зараз. Ну так як, як на вулиці вологість, тирса швидко набирає вологість, і птиця вже виросла і, скажімо так, ходить більше, ніж е, малі загажують цю підстилку, то е, щоб не ризикувати, то е, не ризикувати здоров'ям самої птиці, е, краще, як то кажуть, зробити профілактику на кокцидіоз. Якщо, не дай Бог, оця болячка схватить, то все, все поголов'я зараз і каплик. Тобто, ну, доба друга і все. І всі нахохлені стоять, і ніхто не їсть, і не п'є, їх дуже трудно витягнути. Воно легко лікується антибіотиками тими же, но вже справа в тому, що попробуй їх застав це е, вживати, так як у нас було з трьохтижневими несучками, і ми тоді були геть без досвіду, вони похворіли, ми не знали, що з ними. Лікувались, і херню страдали, і отак от більше двадцяти голов ми просто викинули, тому що всі отак от на очах падали, падали і падали. Е, тому, так як я е, ціную свій труд, я тут з ними майже живу, утром поїлки, годівницю все вимиваю, вичищаю через добу, е, е, міняю підстилку, то есть сижу за гігієною, санітарією, вот, і кліносани, і прочі моменти, все це дезінфікуємо і проче. Вот. То мій труд і, і взагалі, що вложено в птицю, мені не байдуже. І тому ігнорувати це все, це дуже, ну, якби то глупо, тому що ця птиця виведена штучно і у неї заложено, що вона, от якщо подивитися розпечатки, подивитися, як їх вирощують на птицефабриках, то там, ну, що, щонайменше там раз на два дні всякі там вакцинації, прививки, вітаміни і прочі, прочі комплекси. І весь, скажімо, все своє життя птиця тільки і приймає ці, Препарати. Звісно, ми, так як вирощуємо домашній бройлер, хотімо виростити добре, файне м'ясо, смачне і вкусне, ми стараємось мінімізувати вміст цих антибіотиків, хімії і прочее. Тому оця перша пропойка до чотирнадцяти днів має бути обов'язковою. І далі потім в місячному возрасті робити профілактику птиці, щоб у вас пташка була здорова. Ну, це як робимо ми і як ми вважаємо, що так має бути. Тобто е, ті ж люди вакцинуються, тварин ми вакцинуємо, ми споживаємо амінокислоти, Б Ц А, протеїни, креатини, собакам покупаємо корма і прочее. Не задумайся, тут а, опа, о, це ж, та це все те. Все те ж саме. Комбінований корм, на то він і є комбікорм, де все це складено із е, урахуванням е, особливостей, властивості цієї птиці, де все включено, всі необхідні комплекси для гарного розвитку птиці. Все. Тому що я кажу, що е, краще в два місяці взяти там три, три з половиною, чотири кілограми птичку, е, аніж в три місяці, три місяці ще на місяць її перегодовувати, тратити на корм і брати кілограма півтори м'яса, ну, як воно кажуть, екологічно чистого. Ну, я ж кажу, без питань. Тиждень-два перевели там, мінімізували комбікорм, дали більше зернової культури, все. І то у мене е, перша партія, коли я теж е, кормив комбікормом, потім перевів на зернові, і почались приколи з інфекціями кишни, шлунково-кишечного тракту, тому що потім у мене пішло то стул зелений, то ще щось, і приходилось їх... Ну, це сама перша партія, яка не попала в відео. Це ще в тому році було у нас така, такий досвід. І ми, нам приходилось їх антибіотиками пічкати, тут уже пора, пора їх якби забивати на м'ясо, а ми їх антибіотиками. І в итоге у нас вага вийшла кіло вісімсот, це максимальна вага півника. Інші були від дев'ятсот до тисячі ста до тисячі ста грамів. Ну це ж взагалі смішно. Тому що теж хотіли, як то кажуть, ніде нічого, щоб у нас птичка виросла, щоб навіть не знала, що воно таке, оце антибіотики і проче. А вийшло все навпаки. Тому все в міру, все своєчасно, все послідовно і на виході получаємо гарну птицю. Ну, це моя думка, кожного своя. Ось тут знімаю відео для вас в курнику нашому, де бройлер. Думаю, що воно тут гупає таке? Думаю, чи жінка щось тут бігає, стрибає, чи що. А потім вихожу, а тут Антон лежить.
Антон тут бешкетує, да, Антон? Це Антон. Знайшли його. Хтось, мабуть, його утримував, та потім чи вигнав, чи що. Бігав, безпритульний, стало жалко. Забрали додому. Зараз тут в гаражі разом з нашою кішкою живе. Да? Ревнуєш? Ревнуєш, да? Нічого. Будете тут з Антоном тепер разом ділити цей простір. Тому отакий катан у нас тут прижився. Такий мордастий хлопець. Антончик, давай покажемось. Мордастий такий гарний. Де Антончик? Подивимось, наскільки довго, довго він у нас залишиться. Ми його тут в гаражі якби поселили, але ми йому даємо повний е, простір, повну, як то кажуть, волю. Захотів сам собі ворота, від, е, ворота в гаражі відкрив, побігав, погуляв перший день, е, це було три дні тому, утік. Думали, ну все. Е, кричи пропала. Ну нічого, уже несучкам світло вимкнули, йшли додому відпочивати. Коли прибіг і мовчки раз в гараж і нирнув. Переночував, переночував зранку знову. І отак от щось бачу, вже третю добу отак от. Вийшов, зробив свої діла і прибіг. Файний кот. Я прям мріяв, щоб нам достався такий гарний, здоровий котофан. А ти, Машка, бачу, не мріяла, так? А безлад тут у нас, ось тут коти. Я тут утеплював колись, щоб було тепло, ну, коти тут подерли. Ну, отак от.